Але я зараз скажу таку класику, яка для мене не до кінця досконала. Коли б я зараз сказав: брати, сестри, Біблія пише, дивіться, 5 речей, що єдність – це дуже добре. Давайте молитися за єдність. Я ще добавлю зараз. Давайте в піст підемо. Скільки? На день маловато, на два. Без води і їжі. Тоже слабо. 3. Триденний піст без води і їжі. Давайте на 40. Ну, вже останніх 10 будемо воду пити, а 30 будемо взагалі без нічого. Давайте ото єдність, щоб зійшла. І що ми робимо? І ми нічого більше не робимо. Ми просто вичитали, що то є благо, стали і молимося. Боже, дай єдність. Но Катю терпіти не можу. Не можу. Що та сестра Катя? Ну, надоїла, не можу терпіти. Боже, дай, щоб ми скріпилися, щоб сила Духа Святого діяла в наших серцях, щоб наша церква була крепка, єдина. Но брат Вася достав. В чому суть? Деякі молитви християн з приводу будь-яких питань, вони більше схожі на панічні молитви, аніж на спілкування конструктивне з Богом. Ви розумієте, що Бог покликав нас до спілкування, а спілкування – це діалог. Це коли я чую, що Бог від мене хоче і що я від нього. І коли Христос сказав: я прийду і буду, сяду і буду з тобою вечеряти, вечеряти. Як вас вдома вечеряють? Для мене в моїй домашній атмосфері вечеря – це спілкування. І коли батько нам колись сказав: давайте сядемо повечеряємо, а моя мама казала: ні, я після 6 не їм. І він казав: ні, сідай, пий воду. Но ми вечеряємо. Вечеряємо – це ми розповідаємо, хто чим живе, і ми чуємо один одного. Тому що якщо на вечері хтось один каже, що він чимось іншим незадоволений, то інші мають почути це, прийняти, щось змінити, і тоді ми стаємо крепкими.